Вночі ворог здійснив чергову дронову атаку, застосував її в дві хвилі. Фактично пауза між двома атаками була близько п'ятнадцяти хвилин. Але характерною особливістю цих атак було те, що вони були досить стрімкими, одночасно велика кількість дронів прямувала в конкретному напрямку. При цьому загальну кількість, яку використовував ворог, чотирнадцять, вони розгалужили досить потужно по різних регіонах України. Хоча основний удар все ж таки був зосереджений на Одещині. Тут було знищено десять дронів, один на Миколаївщині. Внаслідок складного маневрування йому вдалося перетнути межу області і опинитися вже там. Загальна картина в тому полягає, що навіть при результативній роботі протиповітряної оборони відбувається інерційний рух вже ушкодженого дрона, який був збитий, до прикладу, над морем. Вони заходили на удар з акваторії Чорного моря для того, щоб ускладнити роботу протиповітряної оборони і їх, власне, виявлення. Близько до води приглушується звук відповідний, характерний, і ускладнюється їх знаходження засобами відповідного виявлення. Таким чином, уражені дрони все одно завдали пошкоджень житловим будинкам. Один з них зіткнувся з багатоповерхівкою, на верхніх поверхах пошкоджено декілька квартир, там спалахнула пожежа і людина отримала опіки. Надано допомогу, лікується в лікарні. В даному, в даній локації в фактично збитий дрон влучив в дах будівлі, що спричинило і вибух, і вибухову хвилю, яка пошкодила і навколишні будинки. Інший збитий дрон впав неподалік, що спричинило пожежу, згоріла автівка, ще декілька автівок пошкоджено. Тут пошкоджень зазнали чотири людини, одну з них вдалося деблокувати рятувальникам з-під завалів. Їхньому здоров'ю нічого не загрожує, допомога медична надана на місці і вони лікуються амбулаторно. Ще в одній локації, в Приморському бульварі, уламки збитого дрону пошкодили другий поверх, залетівши просто в балкон приміщення. Оскільки було невідомо, як саме поведеться вибухова частина дрону, вибухотехніки очепили район, відповідно евакуювали людей і дали можливість обстежити уламки. Коли було з'ясовано, що вони не ставлять загрози, їх вивезено, а люди повернулися до домівок. Цього разу атака була суто дроновою, домішок ракет ніяких ми не спостерігали. На, на жаль, не вдалося уникнути влучань. В одне з підприємств промислових меблевий склад влучив дрон, і там сталася потужна пожежа, оскільки багато горючих і легкозаймистих речовин пов'язаних з виробництвом. Від вибухової хвилі людину, яка поруч проїжджала велосипедом, скинула на землю різними предметами. Під час вибуху уламками пошкоджено Уламками зазнав деяких поранень.